Гібридна війна Росії. Вона не схожа на війни минулого. Але що це, власне? Хакнута переписка верховного радника Путіна Владислава Суркова і його помічника Інала Ардзінби дають деякі підказки. Мета та ж сама – змусити іншу державу виконувати твою волю. Але хитрістю, не грубою силою. Зміни бачення світу свого суперника, і він сам прийме рішення, які його приведуть до поразки. Це радянський прийом рефлексивного управління. А для Росії поразка України – відмова від курсу на ЄС та НАТО та повернення до російської сфери впливу. SurkovLeaks показують, як Росія намагалася змусити Україну зробити саме це. Росія окупувала Крим в 2014 році, але план відколоти половину України провалився. Тому Росія встановила дві маріонеткові республіки у Східній Україні за допомогою грошей та політичних призначень, крім зброї та війська, так само як в Грузії. Аби мати більше шансів втручатися в українські справи та блокувати курс на ЄС та НАТО, Сурков сфабрикував рух, аби федералізувати Україну і надати її регіонам особливий статус Конституції. І це зображалося як європейськість та прогресивність. Росія підкуповувала українських політиків, організовувала акції та створювала річні ГО, оплачувала плакати і навіть стільці. В Бессарабії Кремль намагався створити альтернативний центр влади. Детальний план був створений офіцером КГБ з Трансністрії. Через проплачені акції на підтримку проросійських наративів Кремль розігрівав ненависть до української постєвромайданної влади та її курс на ЄС та НАТО. Через підпал автобусів та підривання офісів антиросійських організацій, створення конфліктів між етнічними та ідеологічними групами Кремль сіяв хаос. Для впливу на українську політику Кремль фінансував виборчу кампанію новоствореної партії екскомуністів у Харкові. Платив українським політикам за рішення на догоду російським інтересам і співпрацював з опозиційним блоком. Сурков покладався на українських колаборантів, які знали Україну зсередини. Російські аналітичні центри та інші допомогли йому детально вивчити українців та їх слабкі місця. Всі ці заходи мали кінцеву мету – створювати симулякр або віртуальну реальність. Для досягнення мети Кремль підкупав українські ЗМІ для освітлення проросійських подій та намагався заволодіти медіакомпаніями. Мережа лідерів думок поширювала ідентичні російські пропагандистські наративи одночасно.
Симулякр підтримки проросійської активності, сепаратизму та хаосу змінював бачення світу українців і зменшував їх волю до боротьби за незалежність. Це наслідок рефлексивного управління, і це основа російської гібридної війни проти України.